Друзі, у нас нове надходження. Це сорочка тепла, екстра якості по 7 євро за кілограм. Це мікс чоловіча і жіноча. Вони можуть бути ось такі твідові, ось такі катонові, ось такі байка, така дуже тепла, навіть я не знаю, вона тепліша, ніж фліс, мабуть. Дуже класні бренди. Подивіться, вкорочені, молодіжні. Подивіться, Зара трапляється тут. А ще ось тут бренди. О, Дженніфер. Бачите, такі вкорочені. Класні розміри, всі різні. Є великі. Оце теж такий котончик класний, типа під стиль денім. Розміри S, L. Ось такий вельвет, дивіться, це 2XL навіть. Чудові кольори 2XL. Така байка тепла, така цупка, знаєте. Ось це майже як пальто взагалі, подивіться, таке класнюче просто. Його можна носити навіть як окрему одиницю одягу. Подивіться, це схоже на тедік, елічка. Класні всі. Це теж така трапляється брендові ось такі речі, Шейн, бачите? Бо це сорочка. Сорочка може бути різного типу. Подивіться, геп. Сорочка, туніка. Оце можна носити як туніку зверху. Теж класний елічка. З капюшонкою, бачите, відстьобується. Супер. Осінь, зима. Дуже теплі сорочки, твідові, катонові. Велика розмір. Велика розмір. Дуже великий розмір. Це курточка, подивіться, на молнії, на зіпірочку. Бачите, катонова. Ось така шикарна, подивіться, як плаття просто зверху, як плащ. Штучна шкіра. Ось така цікава, дуже цупка тканина, я не знаю, як називається, але дуже стильна річ. Котонові, різнокольорові. Ось такі, бачите, топіки під оці сорочки, ось такі трапляються топіки різні, бачите? Теж дуже класно в цьому лоті, що це таке трапляється. Можна вже й не шукати щось таке подібне. Подивіться, бачите, це таке цікаве таке котонові.
Сорочки. Ось яка теплюча, з карманами, стильна. Це навіть як куртка зверху можна. Зара. Великий розмір, XL, 2XL навіть. Котонова сорочка. Дуже багато ось таких теплих під поясок. Вони дуже різних моделей. Подивіться, який лот шикарний. Тому кому до вподоби, будь ласка, Зара 2XL. Вельветовий. Супер! Такий він прямо м'якенький, такий класний. Зараз це кольори осені, подивіться, які. Ну, я не знаю, який тут розмір. Це, мабуть, 5 чи 6 іксів. Дуже класно, така вона м'якенька. Ой, супер. Подивіться, це теж такі класні речі. Топіки, ось, дивіться, це таке цікаве дуже, воно таке, знаєте, ну, не знаю навіть, суперове, дуже суперове, як спортивний одяг, такої якості, як спортивне. Бачите, яка сорочка? Вау, Венслі! Це теж, я не знаю, ну такі, подивіться, розмір, ну, 6 іксів, мабуть. Теплюча, класна сорочка. Замовляйте цей лот, будете вдягнені на осінь дуже тепло.